Коротше, Новий рік закінчився, але ми знайшли Діда Мороза, збили його случайно. І дивіться, який мішок забрали. <laughs> В цьому мішку було дуже багато пляшок, і ми починаємо або в кінці цього, або в наступному тижні розливати вже нашу олійку натурально, без хімії. І у вас є унікальна можливість прийняти участь в розіграші і спробувати першому цю олійку. Що для цього потрібно зробити? Потрібно вгадати, яка вартість буде олії одної пляшки. У нас є два відео, в якому буде цей розіграш, і ми виберемо два переможця. Одного під одним відео, другого під другим відео. Під цим відео потрібно просто написати, як, ну, от ваша думка, літрова пляшка, літр олії, не там пів літра, не 750, літрова пляшка олії без гексану, без хімії, без нічого, натуральна олія вижата на пресах. Як думаєте, скільки вона буде коштувати? Той, хто вгадає, першим ми відправимо два різних види олії, для того, щоб ви скуштували і розуміли, яка різниця між натуральною олією нашою і тою, що продається в магазинах. І обов'язково підписуйся та став лайк.